Статус-сігналінг – це коли ми несвідомо або цілком свідомо показуємо іншим, хто ми і де ми в ієрархії світу. І це не обов'язково має бути Rolex чи Tesla. Це може бути фраза в розмові «Я тоді був на ретриті в Італії» або пост з підписом «Це мій улюблений автор, я читаю його вже втретє». І неважливо, що ви зупинились на 12-й сторінці, бо там складно і нудно. Мозок такий: нам треба, щоб нас сприймали серйозно, цікаво і трохи заздрісно. Пішли подумаємо, що викласти в Інстаграм. Увага! Це не про те, що ми всі фальшиві. Це про те, що статус – це соціальний сигнал, як посмішка чи тон голосу. Просто ми живемо в світі, де статус тепер вимірюється дуже тонкими речами. Де ти їси, що читаєш, кого слухаєш на Spotify. І навіть фраза «мені статуси не важливі» – це теж статус-сігналінг, бо вона сигналізує «я такий духовний, що вищий за все це». Чому ми це робимо? Бо хочемо приналежності, поваги, любові, визнання. Бо суспільство часто міряє людей не по суті, а по обгортці. Бо ми навчені, треба показати, що ти не аби хто, бо інакше тебе не помітять. А ще, бо це працює.